Моя ранкова кава без цукру. І зараз я добавлю молока. Я трішки його так збиваю і потім додаю. Така виходить от така краса. Тут є кориця і більше нічого. І кава, і молоко пряжене. Ось так. А є у мене тут і пряники, але мені нічого цього не хочеться. Це для друзів. Інколи Віка бере зранку одну. Дивіться, які гарні тут коровки нарис... намальовані. Ну, вчора Ліля принесла виноград, але я його не їм. Ну, не можна сказати, зовсім не їм. Беру дві бубочки і все. Далі табу. І отакі квіти. Може, останні осінні квіти стоять у мене у вазочки. І зараз поп'ю каву і піду пересадити хризантеми. Вчора вже пізно Ліля принесла, я їх просто посадила в землю, а потім думаю, сьогодні треба їх посадити на, треба на постійне місце, де б вони добре їм було там і росли гарно. Оце, оці квіти теж від Лілі, вона вчора принесла. То гарні, дивіться, похожі на айстри, так, або на, як їх називали, забула, георгіни. Такі от гарні, гарні квіти. Ну і мені смачного. Скільки вже листя осипалося з моєї черешні. Я вийшла, нарядилася, все, що вдома було, прохолодно. Ну, із-за того, що вітер. І я, щоб не сидіти в хаті, виходжу на вулицю, щось, знаходжу собі роботу. Знаходжу роботу. Ой, щоб зовсім з глузду не з'їхати. І сьогодні я хочу пересадити хризантеми, які Ліля мені тут подарувала ще. Я їх так повтикала де, де-небудь, а потім, думаю, я пересаджу. І оце я і сьогодні вирішила їх пересадити поки що. Обіцяли сонечко, але я не бачу, там тільки хмари. Навіть моя Фенді не хоче виходити, щось їй холодно. Ну і ще що я хочу, я трошки ще нарву кріп.
І посушу його, тому що в морозильній камері у мене вже немає місця. Ну, ось оця хризантема, мені здається, вона високоросла, і я її тут лишу. Тут їй добре місце буде. Оцей кущик раніше зацвів, він один всього, і я його навесні теж пересажу, і це ж поставила палку, щоб пам'ятати, де він. Оце, здається, теж високоросла, тобто її звідси треба прибрати. Оця може бути шариком, я її тут лишу. Ну, це і що тут, здається, одну тільки треба пересадити і все. Ну, знайду собі роботу ще. А забула показати, вчора Ліля мені ще тут принесла калини, дивіться, висить. Ну і ще таких і морозів не було у нас, а вона ось, бачите, трошки вроді як примерзла оце. Ну, хай ще повисе, нема куди із нею діватись. Оце чаїв буде. Мабуть, треба припиняти пити каву, а пити чай з калини. І корисно, і дуже смачно. Листя осипається, і вітром його піднімає і розносить не знаю куди. Мені треба підсипати це листя під рози, а його майже й немає. Ну і ще рано обрізати хосту, вона навіть ще й цвіте. І так гарно, як бордюрчик. Я навіть її не обрізаю, поки аж мороз не вдаре, а потім і не обрізати, а так. Зібрала, зібрала і все. І теж прикриваю листя те, яке під рози, під троянди кладу. Забуваю, що це на українській мові роза називається трояндою. Ну, ось тут в куточку в мене знайшлося місце, я навіть два кущика сюди перенесу. І так, тут сірий у мене заходить, прига на заборчик і йде, щоб я його погодувала. Я думаю, я тут зараз посаджу, я перекопала тут. Тут у мене жовті ростуть хризантеми.
Ну, треба трішки їх буде підв'язувати. В цьому році я їх не підв'язувала. Але вони добре цвітуть і до цього часу. І оці камінці звідсіля заберу, наведу порядок. Отак сьогодні і займусь такими, такими справами, щоб не сидіти вдома. А ті вже ось от відцвіли хризантеми, там іще далі аж цвітуть. Ну, привіт, ти де був скільки днів? Сірий. Я тут працюю, а ти? Привіт, Сірий. Привіт. Ой, хороший. Ти прийшов мені помагати? Я вже закінчую. О, дивіться, як він любить ласку. Не впади тільки, не впади. Красавчик. Ох, ти ж і гарнючий. Якби в нас Фенді не було, я б тебе додому пригласила. Да. А так, там Фенді тебе прогоне. Пішов, пішов, все. Ти куди пішов? Ну, добре, не мішай мені, пішла. Трошечки підмету тут, порядки наведу. Угу. Ти як акробат, циркач. Циркач? Отак, на стовпчику посижу. Ти ж і гарнючий. Ну, ось так я тут в куточку посадила три оці кущики. І ще і жовтої там досадила далі. Забрала звідсіля, тут ось лишила один кущик, він розростеться. Ну і трошки сірим погралася. Я ще тут помітила, у мене мох є сірий. Тікай, ну, тікай, я хочу цей мох зібрати. Дивіться, який. Тікай, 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 тікай. Я хочу там на камінці його покласти. О, дивіться, який. Ну, пішов. Ого, не обдирається. О, так. Зараз так покладу і віднесу на камінці. Я навіть з лісу такий привозила.
Зараз покажу. Це я тут з лісу привезла. Оце в мене був отакий ось. А оцей я привезла з лісу. Не знаю, приживеться він чи ні. Ну і зараз цей. Він тут з землею, якби його так гарненько покладу. Листочки мені по голові падають. Ну, дивіться, так. А тоді доживем, ось сюди посажу кого-небудь навесні. Може, жабку, не знаю. Ну, ось так. Я думаю, там земля під низом, я думаю, що воно приживеться тут на цих камінцях. Та можна ще подивитись, у мене на тій горці є камінці, хоч вона й заросла. Дивіться, які жовті листочки осипалися. І вітерець. З'явилося сонечко, так що можна ще трошки погуляти. Оце скільки нарвала, кріп заморожу, а листочки дуже маленькі. Ну так, салат на бутерброд буде. І красуня вийшла, вже труситься, холодно, ну зараз підемо додому. Ну, ось таке у нас сонечко. Я думаю, трошки її випущу, хай погуляє. Ну, ось так, бігаємо трішечки, да? І я думаю, вже треба троянди підгортати. На деяких листочки зовсім опали, а деякі збираються іще квіти дарувати нам, як оця, бачите? Ну, може, після обіду сьогодні хоч декілька кустиків. Дуже багато їх. Навіть ті, що під бутилками я не підгортаю, а оцих багато. Треба підгортати потрошечку. Так, ось о. Декорації свої я ще не прибирала. Ну, морозів у нас іще не було. Поки що стоять і грибочок, і їжачок, і Михайло з ножницями, ну і козак, куди ж від, від нього ніде не дінешся. Він там з таким ліхтариком стоїть.
На вечір стих вітер. І так, ну, трошки морозцем береться, не знаю, буде мороз чи ні. А тут приходила до мене Ліля і знову принесла калини. І я хочу її... Ого, важкенька, не знаю, як я тут її повішу. Ой, тут щось таке. Не знаю, що там. Дикі голуби. Все, полетіли. Ага. Злякали мене. Ну, і я їх щас... Вони, може, в мене тут дзюбають калину? Та ні, вроді. Ну, і я ось на цей крючок зараз хочу повісити. Ну, ось так. Це вже хватить на всю зиму, кожного дня по гілочки <laughs> калини їсти. Ну, спасибо, Ліля. Дякую тобі, дякую. Ай, клає у нас. Вечеріє. Ось така погода у нас.